Запуск закладу з нуля. Ресторанний бізнес вважається найскладнішим бізнесом у світі. У компетенції команди входять і виробництво, і сервіс мовою бізнесу, товари та послуги одночасно. Ресторанний ринок зростає, та споживачі все частіше вибирають харчуватися за межами будинку, зустрічатися з друзями, близькими та проводити час. Добре організований ресторан може приносити гарний прибуток та радувати власника. Повз гроші цей бізнес приносить престиж, статус і задоволення. Оборотність клієнта дуже висока, якщо надається якісне обслуговування та їжа. Людина не може жити без їжі, та якщо вона отримує задоволення від місця та обслуговування, вона може приходити до закладу кожен день та запрошувати своїх друзів. Окупність проєкту від 2 до 4 років, залежно від концепції закладу та об'єму вкладень. Ми беремося за виконання проєкту як повністю, так і надаємо окремі послуги. Запуск закладу з нуля вміщує ряд комплексних послуг, такі як розробка концепції закладу, розробка бізнес-плану, технологічний проєкт закладу, кухні та бару, розробка меню кухні та бару, пошук та найм команди, тестовий запуск та операційне управління. Проблеми, які вирішує послуга. Розуміння, що проєкт буде успішним. Різнопланові завдання з необхідністю спеціальних навичок різних фахівців. Висока кількість операційних помилок. Повільний процес стандартизації проєкта. Низька ефективність бізнес-моделі та ірраціональне використання ресурсів. Якщо ви замовляєте послугу запуск закладу з нуля у нас, то ви отримуєте пакет технічних завдань для підрядників, команду фахівців для вирішення завдань, підвищуєте швидкість запровадження стандартів, отримуєте високу ефективність за рахунок ясності, що робити, використовуєте гроші та час за призначенням та запланованим планом дій. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас?
Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.